Там, де колоси нам литі, розцвіла волошка в житі, на голівці у волошки поселилось неба трошки. Дітки, послухайте, будь ласка, легенду про волошки. Одного разу небо докоряло рослинам хлібного поля за невдячність. Усі, усе, що населяє землю, дякує мені. Квіти підносять до небес свої пахощі, ліси – таємничий шепіт, птахи – чарівні співи. Лиш ви стоїте, мов закам'янілі, і мовчите. Я наповнюю ваше коріння життєдайною вологою і допомагаю визрівати золотим зернам у ваших золотих колосках. Це не так. Ми дуже вдячні тобі, заперечило колосся. Наша вдячність у тому, що ми прикрашаємо землю морем зелені. У нас немає іншого способу виявити свою вдячність. Ми не можемо піднятися до тебе. Дай нам таку змогу, і ти відчуєш нашу ласку і любов. Гаразд, відповіло небо. Якщо ви не можете піднятися до мене, тоді я зійду до вас. І ось небо наказало землі виростити серед колосків чудесні сині квіточки, як шматочки неба. Відтоді стебла хлібних злаків з кожним повівом вітру нахиляються до посланців синього неба волошок, ластяться до них і нашіптують їм ніжні слова любові. Доброго ранку, діти! Сьогодні у нас з вами заняття з малювання, і я вам пропоную намалювати ось таке ніжне волошкове поле. Для цього нам з вами необхідно фарба зелена, синя, пензлики, скляночка з водичкою, тарілочка, в якій ми заздалегідь розводимо синю фарбу, та звичайний пакетик для продуктів і, звісно ж, аркуш білого паперу та допомога дорослих. Отже, шановні дорослі, беремо один кінчик пакетику і зав'язуємо на вузлика і затягуємо. Так. Потім вивертаємо, ховаємо всерединку, набираємо туди повітря І зав'язуємо. Ось так. Шукаємо той кінчик, де у нас зав'язане. Беремо, вмочуємо фарбу і відпечатуємо. Ось так по всьому листочку. Так. Потім беремо пензлик, зелену фарбу і домальовуємо стеблинки та листочки. Ось таке, дітки, гарне волошкове поле вийшло в мене. Зробіть, будь ласка, свій малюнок та надішліть мені фото. До наступних зустрічей!